Жорстоке вбивство українки в США. Чому Дональд Трамп звинувачує Демократичну партію у цьому? Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube канал «Свій до свого по своє». І в цьому відео я хочу розповісти деякі важливі деталі стосовно того, що відбувається в Сполучених Штатах Америки в ключі страшної резонансної події, що в Сполучених Штатах Америки було зарізано двадцятитрьохрічну українську біженку. Власне, звали загиблу Ірина Заруцька, вона сховалася в Сполучених Штатах Америки, шукала захисту від війни, від нападу Московії, і там вона в громадському транспорті була зарізана негром-рецидивістом тридцятичотирьохрічним Декарлосом Брауном. Його затримали на місці злочину, вона померла, медики, які прибули на місце, констатували її смерть, вона зазнала численних ножових поранень, в тому числі одне із ножових поранень в шию, і, відповідно, ті поранення були несумісні із життям. Дональд Трамп дуже жорстко висловився про цю подію, і що цікаво, перш ніж перейти до подальшого аналізу, я мушу це заакцентувати увагу. Українську біженку зарізали двадцять другого серпня. Інформація, резонанс в медіа піднявся тільки зараз, після фрази президента США Дональда Трампа. А скажіть, будь ласка, а чому мовчало наше посольство? Чому мовчали наші консульства? Що робили наші громадські організації діаспорські? Більша частина з них про це не знала, але є великі, є центральні організації, які про це мали знати. Чому про це мовчали? Це ж насправді дуже резонансний випадок. І знову ж таки, в ключі того, що відбувається з нами, в ключі повномасштабної війни путінської армії проти українців, ну, це, ці акценти треба розставляти постійно. Це невпинна, така невтомна робота, яка повинна тримати певний інформаційний градус. Особливо зважаючи на резонанс в Сполучених Штатах Америки від цих подій. А тепер я зацитую Дональда Трампа і після того поясню дещо, що українці не розуміють. Не розуміють чому? Тому що ми більшу частину інформації про політику в Сполучених Штатах Америки сприймаємо від журналістів, які фінансуються грантами. А гранти видають фактично ті ж самі спонсори, ті, хто стоїть за спинами Демократичної партії Сполучених Штатів Америки. І, відповідно, в нас настільки однобоке і викривлене сприйняття того, що відбувається і в Штатах, і не тільки в Штатах, насправді. Тому що ця ситуація, вона в певних сенсах корелюється із тим скандалом, який продовжує набирати обертів в Великій Британії. Я надіюся, що він набере набагато більших обертів, ніж зараз. Але про все по порядку.
Пряма мова президента США. Я бачив жахливе відео, на якому зображена молода красива українська біженка, яка приїхала до Америки, щоб втекти від жорстокої війни в Україні. І невинно їхала в метро в Шарлотті, Північна Кароліна, де вона була жорстоко вбита психічно нездоровою людиною. Злочинець був відомим рецидивістом, якого раніше заарештовували і відпускали під заставу без готівки в січні, загалом чотирнадцять разів. Що в біса він робив в поїзді і на вулицях? Таких злочинців потрібно закрити. Кров цієї невинної жінки буквально капає з ножа вбивці, і тепер її кров на руках демократів, які відмовляються посадити поганих людей у в'язницю, включаючи колишнього зганьбленого губернатора і претендента на сенатора Роя Купера. Північна Кароліна, як і кожен штат, потребує законності та порядку, і тільки республіканці можуть це забезпечити. Крім того, де обурення з боку основних ЗМІ з приводу цієї жахливої трагедії? Голосуйте за Майкла Ватлі в Сенат Сполучених Штатів Америки, він не допустить, щоб це повторилося. В повідомленні президента США Дональда Трампа, очевидно, є в тому числі і передвиборча змагальність. І він каже, голосуйте за нашого республіканця для того, щоб тут був порядок. І дуже багато медіа підсвітили саме цей акцент. Але я хочу проаналізувати дещо інше. Боротьба між демократами і республіканцями, вона відбувається дуже-дуже жорстка. Але, до речі, мало хто з українців знає, чи навіть ті, хто знають, мало задумуються. Але, до прикладу, в Сполучених Штатах Америки обирають не тільки членів Конгресу від відповідних штатів, а в тому числі і прокурора штату. І впродовж тривалого часу в багатьох штатах Сполучених Штатів Америки фінансування передвиборчої кампанії прокурорської відбувалося з допомогою тих самих фондів Джорджа Сороса, через що величезна кількість республіканців ненавидить в тому числі Сороса, через пропагування Л Г Б Т і ще дуже-дуже багатьох речей. В контексті криміногенної ситуації, чому дійсно от, психічно хворий рецидивіст знаходиться на вулиці? Задайте собі запитання. Задайте собі інше запитання. Згадайте протести Б Л М, Black Lives Matter, коли негра-рецидивіста нібито задушили, а потім виявляється за судово-медичною експертизою, що він там знаходився під кайфом, там своїй колишній дружині, яка там народила дитину, за все життя не заплатив жодних аліментів, зате потім от, організовані збори, і ця колишня дружина отримує там двадцять з лишнім мільйонів доларів.
Ховання в золотій труні. Той, хто бачив відео, там, воплі, де мер гірко плаче над вбивством нещасного е, негра, ну просто надзвичайно гірко плаче із криками «Пробач». Пробач за що? Ви знаєте, що таке правопорядок? Не треба уявляти собі українську поліцію, яка наскрізь гнила і корумпована зараз. Тут питання ж не в тому. Тут питання в тому, що повинен виконуватися певний функціонал. І цей певний функціонал, до прикладу, якщо ми візьмемо Сполучені Штати Америки, він в них вже впродовж тривалого часу не виконується. Чому? Тому що, до прикладу, після так званих протестів Б Л М фактично у всіх поліцейських відділеннях є недобір кадрів. Люди не хочуть йти працювати в поліцію. В деяких відділеннях, до прикладу, в Чикаго, недобір кадрів складав сорок два відсотки. Тобто штатний розклад в Чикаго був заповнений на п'ятдесят вісім відсотків. Я це знаю, тому що впродовж двох років ми раз на місяць, ще в попередній газеті «Час і події», друкували е, в газеті, яка виходила друком в Чикаго для української діаспори, ми друкували кримінальні хроніки, де ми подавали статистику, не в іменах і прізвищах, а статистику офіційно, підтверджену і так далі. І Чикаго залишається так званою кримінальною, ну принаймні тоді залишалось так званою кримінальною столицею Сполучених Штатів Америки. І ці всі фільми про кримінальних авторитетів і серіали, які зараз знімаються, не просто так вони знімаються там. Але е, чому ж порядок не наведений? Як ви думаєте? А чи знаєте ви, до прикладу, що в багатьох штатах крадіжка як така була декриміналізована? Якщо ти вкрав там менше, ніж якась там певна сума, і в деяких штатах вона сягала там п'ятсот доларів, до прикладу, а в деяких штатах ще більше, то це не крадіжка. І приходили негри, яких ми можемо бачити в фільмах, заходили в супермаркет, нагрібали кишені, просто виходили. І охоронці їм нічого не могли зробити. Зате в нас всі медіа, так звані протести Б Л М, порівнювали з Майданом. Ох, які молодці, як вони там гарно протестують, зразу пішли палити і поліцейські відділки і так далі. Класно. Один мій друг майданівець дуже тонко, але дуже чітко написав тоді. От коли хтось порівнює протести Б Л М із Майданом, то під час протестів Б Л М, до прикладу, всі магазини, які продавали там мобільні телефони, айфони, всі були повністю розграбовані. А чи ти, як майданівець, виніс хоча б одну булочку з А Т Б? Воно так ніби жартівливо звучить, але воно дуже тонко і дуже чітко підкреслює суть.
Стосовно використання певних термінів в кримінальному праві. З ініціативи саме демократів в дуже багатьох штатах і навіть на рівні центрального законодавства хотіли заборонити використання слів вбивця, гвалтівник, замінити їх на щось нейтральне. Особа, яка вчинила злочин, особа, яка там ще щось. І це не жарти, це абсолютно реальні ініціативи. Просто це люди, які не цікавляться, не читають американської преси, а я читаю і консервативну, і демократичну пресу Сполучених Штатів Америки. Люди, які цього не читають, вони цього не знають. І, відповідно, оці процеси, вони носять дуже-дуже складний і руйнівний для Сполучених Штатів Америки зсередини характер. Я в багатьох моментах не підтримую те, що відбувається в Сполучених Штатах Америки з точки зору міжнародної політики. Я, як українець, не можу підтримати того, що Україну не підтримують всіма силами і засобами. Хоча, знову ж таки, я розумію, що, до прикладу, ми не навели лад всередині, і поки в нас такі очільники вищої влади, ну, то ми в першу чергу повинні дивитися на них, а не вимагати ззовні, чи в США, чи в Британії, чи в Європейського Союзу, щоб вони щось замість нас робили. Але в контексті внутрішніх процесів, знаєте, от наведу вам ще один досить цікавий приклад. А, є такий момент, коли під час попереднього президента, під час Джо Байдена, відбувалася міграція в Сполучені Штати Америки, коли за деякими підрахунками до двадцяти мільйонів мігрантів було завезено. Мігрантська злочинність – це дуже цікава характеристика, яку замовчують. Замовчують не тому, що її немає, а для того, щоб не бути обвинуваченими там в расовій нетерпимості, дискримінації там і ще чомусь. В Великій Британії в зв'язку з цим зараз склалася надзвичайно трагічна ситуація, коли про злочини, які тривають принаймні з дві тисячі дванадцятого року, і кількість звернень зареєстрованих, щодо яких вимірюється десятками тисяч, але на них поліція і місцева влада не реагувала. Там зараз відбуваються певні реакції. Але при завезенні мігрантів вони завозились всі в основному в демократичні штати. Штати, які голосували за демократів. А в самих штатах відбувалася внутрішня міграція в так звані червоні штати. Білі люди, колишні люди, які належали до середнього класу, колишній середній клас, там і так далі, вони переїжджали в так звані червоні штати. Чому е, власники зброї, поліцейські, колишні поліцейські, Нацгвардія на вісімдесят з лишнім відсотків, всі ці категорії, про які я кажу, вони завжди голосували проти демократів? Можливо, от задайте собі таке запитання. Поцікавтесь для початку в Гугла цією статистикою. Ви її знайдете, тому що якщо ви вийдете на американську пресу, там багато такого буде, якщо ви будете дивитися не тільки демократичну пресу, а й консервативну пресу, республіканську пресу. Але а чому так сталося?
Задайте собі це запитання. Якщо нам малюють картинку зовсім іншу, а ті явища, які відбуваються всередині суспільства, суспільства, яке живе набагато заможніше від нас з вами, ми ж дивимося, ми орієнтуємося на заможність, ми втомилися від того, що ми щоденно мусимо боротися за своє там виживання, чим заплатити за комунальні, чим забезпечити дитину, чим оплатити оренду, там ще щось, ще щось і так далі. А в Сполучених Штатах Америки все простіше. Той, хто працює, той себе забезпечити може. Працювати треба багато, але той, хто багато працює, ну якби в нього є вікно можливостей. Але там оті внутрішні процеси, про які нам не розповідають, вони є дуже-дуже складними. І через, саме через цю призму треба дивитися на ті процеси, які, до речі, зараз пробують е, запрограмувати в нас. Нам же зараз вже купа авторитетів розповідає, що от ми мусимо завести мігрантів, там ще щось. Почитайте про злочини мігрантів з Пакистану в Великій Британії. Вже доповіді на рівні британського парламенту нарешті пішли. Не пройшло і п'ятнадцять років. Там тема насправді надзвичайно вибухова, вона не була секретом, але зараз нарешті вона починає розкручуватися. І задумайтесь, чи потрібно таке нам з вами. Ось такий, власне, мій коментар. Я закликаю вас завжди в усіх ситуаціях старатися досліджувати першоджерела. Причому першоджерела різносторонні. Якщо ми дивимося, до прикладу, на ситуацію в Україні, то для того, щоб зрозуміти політичний розклад сил, якщо хтось, наприклад, критикує якесь рішення чинної влади, і дуже часто це можуть робити там прихильники Порошенка, треба прочитати і аргументацію критиків, і аргументацію тих, хто критикує критиків, і на основі цієї, цих, скажімо так, першоджерел сформувати свою власну думку. Це от є дуже-дуже важливо. На превеликий жаль, нас призвичаїли, і, зокрема, через те, що в нас немає часу об'єктивно для того, щоб розвиватися, для того, щоб настільки багато, настільки глибоко досліджувати чимало питань. Але нас призвичаїли до споживання е, якихось інформаційних рефлексій. А рефлексують переважно експерти, які знаходяться в когось на зарплаті. Аналогічно інформаційне поле побудоване і в інших державах, де поділена дуже-дуже чітка градація. В Україні, коли ми говоримо, то я не просто так постійно наголошую на тому, що діліть для себе площину на чотири частини. Перша частина – це українські інтереси, друга – це олігархи в Україні, серед яких за випадковим збігом обставин відсутні українці. Третя частина – це московська агентура, і четверта частина – це транснаціональні корпорації, глобалісти і так далі. І коли ви спостерігаєте будь-яке медіа в цілому, будь-якого експерта, будь-якого журналіста, старайтеся зрозуміти, до якого квадранту з цих чотирьох він належить.
Це дуже важливо насправді, тому що саме через таку призму ви зможете самостійно аналізувати, а що ж відбувається, і не давати маніпулювати собою. А той, хто не дає маніпулювати собою, він через деякий час має можливість пробуджувати людей навколо. Українці потребують колосального просто пробудження, тому що до чого нас довели вороги? Наскільки нас майстерно по-шахрайськи здурили. Здурили настільки, що ми платимо кроваву ціну, що нас з дев'яносто першого року з розвинутої держави, з розвинутою промисловістю, з третім ядерним запасом, з п'ятдесятьма двома мільйонами людей довели до теперішнього стану. Це все не випадковість. Я дуже хочу, щоб якомога більша кількість людей бачили ці причинно-наслідкові зв'язки. Дякую вам за перегляд. Прошу про інформаційну підтримку. Вподобайте, коментуйте, поширюйте, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на ще один мій канал Мухачов Назар. Читайте маніфест руху «Українська сила», поділяйте те, що там написано, пишіть нам на вказану електронну адресу. Дякую всім, хто допомагає інформаційно, дякую всім, хто допомагає фінансово. Саме завдяки вам ми маємо можливість вести системну інформаційну роботу. Дякую і до наступних зустрічей.